Активна практика на все тіло. Давайте не будемо гаяти час. Закриваємо очі, налаштовуємося на практику. Спостерігайте за своїм диханням, не оцінюйте, просто спостерігайте. Акуратно відкриваємо очі і переходимо на четвереньки. Коліна під тазом, долоні під плечима. Видих, підборіддя до грудей, спинка округляється. Вдих, підборіддя вгору, прогин у спинці. Видих, підборіддя до грудей, вдих вгору. Повторимо декілька разів. Ще раз. І на видиху переходимо в собака мордою донизу. Відстроїмо позу. Вдих, опускаємо коліна. Видих, собака мордою донизу. Вдих, опускаємо коліна на четвереньки. Видих, собака мордою донизу. Ще один раз. Вдих. І видих, собака вниз. Затримаємося в цій позі. Переминемо ніжками, покрокуємо на місці. Вдих, планка, нижня планка і собака мордою догори. Видих, собака вниз. Стаємо на четвереньки і руками тягнемося вперед. Таз залишається над колінами, грудна клітка тягнеться до килимка. Анахатасана або поза розкриття серця. Дихаємо спокійно та плавно. На вдиху акуратно переходимо в позу сфінкса, опускаємо таз, видих, анахатасана. Вдих, поза сфінкса, видих, анахатасана. Повторимо акуратно, без різких рухів.
Якщо не виходить, ви в будь-якому випадку можете пропустити цю позу або модифікувати під себе. Останній раз. І повністю опускаємося на килимок та відпочиваємо. Дихаємо спокійно та плавно. Розслабимо м'язи і продовжимо практику. Вдих. Піднімаємо грудну клітку, руки направлені назад. Якщо виходить, з'єднуємо їх в замок і відтягуємо плечі назад, грудна клітка тягнеться вперед і вгору. Дихаємо, не затримуємо дихання, ще трошки. З видихом опускаємося, відпочиваємо. Ставимо долоні під плечима, вдих планка і собака мордою донизу. Покрокуємо на місці, вдих планка і бічна планка я роблю на праву сторону. Якщо важко, опустіть праву ногу на килимок, буде бічна планка з колін, це нічого страшного. Дихаємо. З видихом опускаємось в планку. На вдисі собака мордою догори, на видиху собака мордою донизу. Вдих, планка. Тепер бічна планка на ліву руку, на ліву сторону. Опускаємо коліно, щоб було легше. Дихаємо. На видиху прокручуємося в планку. Вдих, собака мордою догори. І видих, собака мордою вниз. На сьогодні багато цієї послідовності. Це одна із основ йоги. Вдих, планка. Бічна планка на праву сторону з коліна. І відриваємо праву руку від килимка. Руки тягнуться по сторонам, животик підтягнутий. Дихаємо.
І праву руку перевертаємо долонею догори, направляємо вгору і назад. Відчуваємо розтягнення у правій стороні. На видиху опускаємо на килимок і відриваємо ніжку ліву. Вдих, відриваємо праву руку вгору і назад. З видихом опускаємо руку і відриваємо ніжку ліву. Повторимо ще декілька разів. Кожен в своєму темпі. Можете затриматись в певній асані, якщо вам це комфортно. Якщо не комфортно, можете пропустити, але хоча б пробуйте виконати. Останній раз повертаємося в планку. Вдих, собака мордою догори. І видих, собака вниз. Розтягуємо спинку, відчуваємо розтягнення в задній частині ніг. Вдих, планка. І повторимо ту саму варіацію, яку ми зробили, на іншу сторону. Відриваємо ліву руку від килимка, перевертаємо долонею догори і направляємо вгору ліву руку і назад. З видихом опускаємо на килимок. Відриваємо ліву ножку від килимка. Вдих, опускаємо ніжку, піднімаємо руку ліву. Видих, руку опускаємо, піднімаємо ніжку. Повторимо, поєднуємо це з диханням. Дихання спокійне. І останній раз повертаємося в планку. Акуратно лягаємо на животик, повністю опускаємося, опускаємо лоб на килимок, трішки відпочинемо.
На вдиху руки направляємо назад, відриваємо груди від килимка і пробуємо взятися руками за ніжки і відкрити ще більше груди, плечі направляються назад і ноги направляються вгору. Відчуваємо розтягнення у грудях, у плечах. Дихаємо ще трошки. З видихом опускаємося. Переходимо в позу дитини, розслабимо спинку, сідниці, руки. Лоб вільно опирається на килимок. Зробимо декілька вдихів, видихів. Відпустимо все напруження у тілі. Акуратно піднімемося на четвереньки і сядемо. Закриємо очі, відстежимо своє дихання, відслідкуємо відчуття у тілі. Складемо руки біля грудей, подякуємо собі. Я дякую вам, що займалися зі мною. Нехай ця практика піде вам тільки на користь. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео!